Ну добре, тоді людина, яка е, е, отримала свій хайп нещодавно, випустивши свою збірку. Це Анастасія Рябенко. Давайте привітаємо її! Іди до нас, іди до нас, іди до нас.
Усім привіт! Я принесла збірку, хто хоче потім придбати, можете задонатити. Ці збірки ще були у приміщенні, де був вибух, і вони вціліли дивом. Сьогодні я принесла з собою, хоча б буду рада.
Скажи, будь ласка, вони тебе чують?
Ви чуєте мене? Хтось придбає сьогодні книжку? Хочу почати читати вірші знову з проблеми жінок, яких зґвалтували. Чим цей будинок спровокував торнадо, що те підняло його вгору? Невже своєю занадто яскравою черепицею чи білоблідою цеглою, чи тим, що був побудований серед села? І найстрашніше, що він вписувався у слова. Зовсім свіжісінька новобудова. Наступний вірш про лупу і пупу. В умовах сучасного ринку праці Лупа і Пупа не влаштувались на роботу. Тож жодний з них не отримав зарплату. Русалка не сіла на шпагат, бо у неї немає ресурсу йти на танці. І навіть у самого Мойші нема через інфляцію грошей. Правильно пишеться не жартя, а життя. Тут немає місця анекдотам. Єдине, з чого дозволено сміятись, це через нерви. Ми змагаємось, хто більше нахапає халепи, а в перервах мріємо про світи, де ти і я, Лупа і Пупа. Ти, до речі, отримав залупу. І наостанок, тут хтось любить домінацію, я люблю домінацію постмодерна. Я б тебе відпостмодернила. Я взагалі за постмодерн дом. Склала іронію з твоїх улюблених фраз Тіктоку та зробила алюзію на твої улюблені ігри у віршах. Я давно мрію тебе відпостмодернити, але я за культуру згоди. Тож питаю тебе, чи ти хочеш? Дякую.